Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Узагальнюємо розуміння нумерації чисел першої сотні». Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок, я вчуся старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Будь ласка, давай розв'яжемо вирази. 40 додати 3 буде 43. 50 додати 3 – 53. 10 додати 3 буде, звичайно, мої розумнички, буде 13. 70 додати 3 буде 73. 30 додати 3 буде 33. Наступне відняти 3. 73 відняти 3 буде 70. 33 відняти 3 буде 30. 43 відняти 3 буде 40. 56 відняти 3 буде 53. 65 відняти 3 буде 62. Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 90. Один рядочок. Давай запишемо математичний диктант. Пишемо МД. Сума чисел 60 та 5. Сума чисел 60 та 5. Різниця чисел 100 та 10. Різниця чисел 100 та 10. 70 збільшити на 10. 70 збільшити на 10. 80 зменшити на 50. 70 зменшити на 80, зменшити на 50. Наступне. Число, яке на 80 більше, ніж 20. Число, яке на 80 більше, ніж 20. Число, яке на 50 менше, ніж 100. Число, яке на 50 менше, ніж 100. Перевіряємо. 65, 90, 80, 30, 100, 50. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика.
Виконай арифметичні дії. 47 відняти 7 буде 40. 40 додати 20 буде 60. 60 додати 8 буде 68. 68 мінус 1 – 67. 67 мінус 60 – 7. 7 плюс 40 – 47. 47 плюс 1 – 48. 48 мінус 48 буде 0. Продовж послідовність чисел так, щоб у кожному ряді чисел було 10 чисел. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Наступний ряд спробуй самостійно. Давай перевіряти. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Наступне 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94. Будь ласка, назви в порядку зростання всі числа, що містять 6 десятків. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Це всі числа. Назви в порядку спадання числа, які містять 4 одиниці. 94, 84, 74, 64, 54, 44, 34, 24, 14 та 4. Досліди число 72. Що ти про нього знаєш? 72 вміщає в собі 7 десятків, тобто число 70 та 2 одиниці. Знайди і виправ помилки. Спробуй пояснити їх. 36 відняти 1 дорівнює 37. Це правильний вираз? Ні, тут є помилка. Буде 35. Якщо ми віднімаємо, то будемо брати до уваги, що буде попереднє число. Наступний, будь ласка. 50 додати 20 буде 30. Це правильний вираз? Неправильний, тому що 50 додати 20 буде 70.
40 додати 7 буде 47. Цей правильний вираз. Наступний 39 мінус 9 дорівнює 30. Правильно? Ну, звичайно, правильно. 28 плюс 1 буде 29, мої розумнички. 68 відняти 60 буде дорівнювати 8. Молодці! Будь ласка, задачу. Кіт Мурчик поласував 10 рибками, з яких 7 карасі, а решта окуні. З кількома окунями поласував кіт? Правильно, нам треба від усіх рибок відняти тільки карасів і отримаємо окунів. 10 відняти 7 буде 3 окуні. Отже, відповідь: кіт поласував 3 окунями. Добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, я вас чекатиму на цьому ж місці, ваша Наталя Миколаївна.